Я не такий вже й гарний, як для першої сцени.
장면이 확 잘생긴 모습은 아니라서 팩을 하고 있거든요.
Я вдягнув маску для лиця.
저의 정상적인 모습을 보고 싶으시다면 돌려감기를 하세요.
Якщо хочете побачити моє звичайне обличчя, перемотуйте відео.
앞으로. 야, 네.
Ми в Австралії!
호주에 도착했습니다. 지금 시간은 한 세 시쯤.
Зараз близько третьої години дня. Завтра я планую піти у кафе на пляжі разом з Ліно Хьоном.
내일은 이제 리노 형이랑 그 뭐냐 바다 앞에 카페 가기로 했거든요. 또 리노, 어쨌든 리노 형이 꼬셔가지고 가기로 했습니다.
Так, це знову Ліно. У будь-якому разі, Ліно Хьон спокусив мене піти разом з ним. А сьогодні я залишусь в готельному номері.
오늘은 방에만 있을 예정. 호텔 방에서 하는 바캉스.
Відпустка у готельному номері. Готельний номер вакансії.
바캉스.
Чому одна ця штука весь час торчить?
얘가 왜 하나만 응? 아, 외계인이죠.
Мені не можна весь час попадати в кадр, як інопланетянин.
안테나가 자꾸 빠져나오네.
Антена постійно висувається. У будь-якому разі, що ви зазвичай робите для відеоблогів?
어쨌든 보통 브이로그에서 뭘 하나요?
Я часто дивлюсь відеоблоги мемберів, але вони так вільно говорять у повсякденному житті.
아, 뭔가 그래도 뭔가 애들 브이로그 나오면 보고 막 그러는데 청산 유수처럼 말을 너무너무 애들이 그냥 잘하거든요. 일상적인 약간 카메라와 아이스 브레이킹을 너무 잘하는데 내가 너무 낯설어 아직.
Вони дуже вправні в розмовах з камерою. А я все ще дуже не звик до цього. Як я поживаю останнім часом?
요즘 근황이요? 아, 인터뷰한다고 생각하면 되겠다.
Ага, я маю вважати, що це інтерв'ю.
제 요즘 근황이요?
Як ідуть справи останнім часом?
아, 저는 요즘
Останнім часом я... Телевізор раптово включився.
티비가 갑자기 켜졌는데?
Я...
나, 나는 여기 못 있어.
я не можу бути тут, боже.
어떡해. 얘 꺼.
Ей, вимкнись.
저 티비 들이밀었어.
Телевізором заволодів привид. Отже, як я останнім часом?
제 근황이 어떠냐고요?
Останнім часом я ходжу за покупками, і мені приємно гарно одягатися.
쇼핑을 합니다. 뭔가 요즘 예쁘게 옷 입고 다니는 게 기분이 좋더라고요.
Якщо мені подобається мій сьогоднішній образ, то я роблю фотографії.
오늘 착장이 마음에 든다 하면 이제 사진도 찍고.
А також робота над музикою не дуже йде.
요즘 작업이 잘 안 돼요. 일 년에 꼭 한 번씩 이런 날이 있어요.
Іноді бувають такі часи раз на рік. Іноді буває такий сезон.
이런 계절이 있어요.
До двох-трьох років тому літо було таким сезоном, але, мабуть, цього року це зима.
그래도 이, 삼 년 전까지는 여름이 그런 계절이었는데 올해는 겨울인가 봐요. 아, 가을인가 봐요.
Мабуть, осінь. Оскільки з музикою не йде, я був дуже-дуже-дуже розчарований, але я вірю, що колись все покращиться.
작업이 안 돼서 많이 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 킹받았는데 언젠간 또 나오리라 믿고 뭐 작업실도 생각나고 가봐야죠.
Я повернусь до студії, коли нагадається.
아마 지금 이 구도가 지금 이 브이로그에서 가장 많이 나오는 구도일 거예요.
Я думаю, що цей ракурс найпопулярніший в моєму відеоблозі.
얘는 왜 다 똑같아?
Чому його ракурси всі однакові? Ні, це не так.
아니에요.
Моє обличчя різне кожного дня.
그날 그날 얼굴이 달라요.
Якщо я зроблю ще один кадр наступного разу, сподіваюсь, виглядатиму гарніше.
아마 아, 이거 다음에 뷰 좀 잘생겨 잘 있었으면 좋겠다. 아, 뷰가 끝내줍니다.
Ой, вид чудовий.
짠, 오션뷰입니다.
Та-дам! Це вид на океан.
높네요. 이건 내 침대.
А ось моє ліжко. Відеоблог ні про що.
브이로그 별거 아니구나. 아, 지금 낮잠을 자면
Ох, якщо я зараз подрімаю, не думаю, що зможу заснути потім.
자는 게 나을까요?
Мені краще поспати чи стриматись і подивитись щось.
아니면 좀 참고 그냥 다른 걸 보고 있을까요? 실시간으로 댓글을 달아.
Коментуйте в реальному часі. Я не зможу побачити, але все ж подивлюсь потім і візьму до уваги.
나는 못 보지만 그래도 나중에 보고 참고할게. 뭐 유튜브나 보고 놀고 있을게요.
Подивлюсь YouTube і просто розслаблюсь. Потім повернусь.
Я приречений. Я сказав, що не буду спати раніше.
아까 안 잔다고 했는데
Я проспав вісім годин, і зараз одинадцята вечора.
여덟 시간을 <laughs> 자버려서 지금 열한 시네.
Що мені робити?
어쩌죠?
Ах, я не збирався спати.
아, 진짜 안 잘라 그랬는데.
Я спав занадто глибоко.
너무 푹 자버렸어.
У мене залишилось близько одинадцяти-дванадцяти годин перед тим, як піти в кафе з Ліно.
리노형이랑 카페 가려면 지금 열한 시간 한 열두 시간 정도 남았네.
Чи я зможу поспати до того часу?
그때까지 내가 잘 수 있을까?
Ну як?
어떡해!
Ну господи!
어떡해!
Що мені робити?
어쩌지?
А я ще збирався снідати.
아침에 일어나서 조식 먹으려고 그랬는데. 응.
І сплять вночі.
여러분은 저녁에 자세요, 저녁에.
Я намагався показати вам усе.
여러분한테 뭐냐, 보여드리려고 일부러 잤습니다.
Але тепер вже не зможу. Я напівсонний.
아, 잠이 덜 깼구나. 나 잘게요, 다시.
Знову піду спати.
Good morning.
Доброго ранку. Зараз сьома тридцять ранку.
지금 여섯 시 반. 지금 얼굴은 예의가 좀 없으니까 씻고 오겠습니다.
Моє обличчя зараз не виглядає пристойно, тому я піду вмиюсь і повернусь.
아유, 씻고 팩까지 하고 왔습니다.
Привіт! Я помився і зробив маску. Вау, дощ став сильнішим.
와, 아까보다 비가 더 오는데? 좀 이따 카페 가기로 했는데, 이랑 갈 수 있으려나?
Я піду у кафе з Лінохьоном пізніше. Не знаю, чи зможемо ми піти. Підемо до кімнати Ліно. Коли він вийде? Я чую будильник. Привіт.
Ага.
Тут жук. Ось він.
이게 벌레 있음.
Жук. Ти радий йти поїсти разом зі мною?
밥 먹으러 가니까 너무 설레지.
Ага.
Ось це, ось це, ось це. І ось це. Панкейки нормально?
Та, добре.
Тобі подобається?
Ага.
А? Що ти маєш на увазі?
Давай просто панкейки.
Ось це.
Так, чилі краб.
І ось це. І один омлет.
Омлет досить великий.
Наскільки великий?
Його буде достатньо, якщо ви його поділите на двох.
Тоді поділимо його.
Звісно.
Тоді ми його розділимо. Оу, це для нас. Гаряча тут. І один шоколадний круасан.
Один шоколадний круасан?
І у вас є панкейки?
О, ми маємо креп. Це...
Ау, креп. Хочеш?
Та.
Це все? Гарного дня.
Треба поїсти і піти на тренування.
Так старанно йти з самого ранку.
Це треба робити зранку.
Ви ділите страви?
Ми поділимо тільки омлет.
А, тільки омлет, то що саме ви замовили? Креп чи для вас чилі краб?
Моє...
Просто поділімо все.
Що саме?
Поділимо все?
Та, ми ж все одно поділимось.
Ми поділимо все.
А, добре, ділите.
Ти все розумієш?
Ну так.
Я думав, ти не розумієш.
Минуло сім років, відколи я замовляв обслуговування самостійно.
О, молодець. Хьон, Вія. Я приберу.
Я прибрав.
Ні, вона тут.
Ось. Ні. Ні, ще. Бачиш, я казав.
Угу, дякую.
Я хороший? Скинеш мені гроші.
와우. 와우.
Виглядає смачно. Досить, їжмо вже. Усі стільці білі. Мені подобається. Атмосфера різна в кожному концертному залі. Моя улюблена атмосфера там, де ми знімали обкладинку Ghost для SKZ Records раніше. Я запропонував знімати це там, бо мені також сподобалось те місце. Це також стадіон з хорошою атмосферою.
Хто хоче в сауну?
Не йдете в басейн?
Хто хоче в сауну після басейну?
Хто хоче в басейн?
Потрібно йти в сауну після.
Хто хоче піти в басейн?
Ви підете в сауну після. Ви підете.
Я йду в басейн.
Ви підете.
Я не йду в сауну. Кінець репетиції. Сьогодні я йду плавати з мемберами. Моя їжа на сьогодні виглядає смачно. Я проведу Instagram Live сьогодні. Stay не очікуй цього, правда? Я готовий до ефіру. Вода на рамен закипіла. Час для ефіру підходящий. Я принесу це. Старт. Ми зараз в концертному залі. Я збирався йти в кафе після сніданку вчора, але погода була погана, тому ми нікуди не пішли. Це наступний день після останньої репетиції. Сьогодні день виступу. Я постараюся. Це наша кімната очікування. Тут стільки їжі.
이곳은
Це концерт-хол. Я буду їсти.
Смачного.
Га? Мого обличчя не видно. Готово. Аєн, смачного.
Смачного.
Я ситий.
Ти багато з'їв.
Чому я ситий? Важливість ракурсу.
Ти будеш? Було смачно.
Ти вже з'їв?
Ага.
Чому ти так швидко їси?
Ти йдеш з Хьонджіном.
Ти можеш йти першим. В мене є Stay. Ви всі можете йти. Я, я маю тут вас.
Що це?
Хліб. Поділитися?
О, він такий солодкий. Ти все це з'їв? Повністю поклав у рот?
Угу.
Ось це?
Ти увесь запхаєш?
Єні чекав на мене, поки я доїм. Молодець, Єні. Молодець, Єні, ти мене любиш?
Ні. Мені подобається макне.
Ти, ти мене любиш?
Мені подобається макне.
Ти, ти мене настільки любиш?
Мені подобається макне. Смачно? Може, ще один кадр? Чому так темно?
Чому це темно?
Та норм.
Приємно.
Приємно. Приємно. Зачекай, що зі мною?
Почувайся добре. Я щойно прокинувся.
방금 일어났어요.
Я спав у кімнаті очікування.
대기실에서 자다가.
Моє обличчя не набрякло, хоча я вчора з'їв два рамени.
아니, 붓진 않았네요. 어제 라면 두 개 먹긴 했는데. 아, 어제 쌍꺼풀 인스타 라이브에 쌍꺼풀 만들었거든요.
Подвійні повіки. Вчора на ефірі я зробив подвійні повіки. Стей не виклали це.
근데 스테이가 안 올리더라고. 내가 올리지 말라고 신신당부했거든요.
Я сильно порадив Стей не викладати це.
착해 스테이.
Стей, ви такі добрі. Ви так добре мене слухаєте.
응, 말 잘 들어.
Чому я його заблюрив? Ну, так, просто мало бути. Чому я знову знімаю мінілоги? Просто я знову взяв свій айпад. Але зараз я в режимі низького заряду. Я не буду використовувати енергію. Коли я повернусь до Кореї, я влаштую святкування дня народження. Я купив собі дорогий подарунок на день народження і купив подарунків на двісті тисяч вон з Японії для Соні Донідорі. Привіт.
Що ти робиш?
Режим енергозбереження. Заряджаюсь. Гаряче. Я вкусився. Тут також є овочі.
Їж це з електромагнітними хвилями.
Це точно гарнір.
햇반이랑 김이랑 싸 먹으면 맛있거든요.
Рис добре їсти разом з норі. Єна!
Я...
Молодець. Ось так. Ось так, ай, боляче. Ось так. Ось так.
Раніше, у початковій школі, моя мама завжди загортала рис в кім. Коли я був дуже сонний перед тим, як іти до школи, не хочу снідати. Просто з'їж одну, і вона клала її мені в рот. А мій тато, знаєш, такі боби в рисі, він готував підсмажений рис з бобами. І це було дуже смачно. Мій тато був трохи дивним кухарем. Він готував тільки страви, яких я раніше не пробував. Тушковане кімчі з молодою редькою, тушковане кадугі, тушкована літня редька. Солоденький. Коли ти вдавився, усі подивіться уважно, це домашнє лікування. Якщо ти вдавився, сильно натисни сюди.
Раніше я поплавав, а потім пішов у сауну. Якщо я зроблю лог про плавання, ви прикриєте моє тіло? А, ну, звісно, що не прикриєте.
Це реально дихання собаки.
Це дійсно дихання собаки?
Усім привіт!
안녕하세요.
Ми вперше проводимо шоу DominATE в Австралії.
호주에서 이렇게 처음으로 공연합니다.
Я трохи нервую, але ж я приїхав сюди, щоб насолоджуватися.
긴장되는데 그만큼 그래도 거의 즐기러 온 거라
Тож чекайте цього з нетерпінням.
많이 기대해 주세요. 말이 머리 진짜 많이 길구나.
Моє волосся стало дуже довге.
오, wow. Today is so
Сьогодні такий нервовий день, але, здається, це захопливо.
nerve-wracking yet, I guess, exciting.
Ми побачимося дуже скоро.
We'll see you very soon. Bye bye.
Па-па!
В Мельбурні шоу. DominATE! DominATE. Fighting.
Минулого року? Це було минулого року. А здалося, що пройшло дуже багато часу, що, мабуть, означає, що ми дуже скучили за вами.
삐딱하게 비친 고개 다 어깨 싸가지 바가지 말만한 돈의 솜씨 박수가 절로 나와 이 정도의 결함은 있어줘야 인간미가 있지.
Шоу закінчено. Я збираюсь перекусити вночі. Я приніс молоко. Воно було в кімнаті очікування, і ніхто його не пив. І я помітив покинуті пластівці, тому приніс їх і насипав сюди. І це. Додам їх теж. Молоко. Візуально виглядає не дуже, тому не покажу. Смачного! Шоу в Мельбурні закінчилось сьогодні. Концертний зал. Він був більше, ніж я думав. Виступати тут – це справді те, чим я пишатимусь все життя. Ось про що я думав. Тому я дуже вдячний Stay. Тепер все добре. Орео розтанули. Відкрию ще. Цікаво, що робить Аян. Він на телефоні. Ніхто не відповідає. Хьон, якщо ти добре впораєшся з цим, я принесу тобі молоко і злаки. Почали? Хьон.
Так, що сталося?
Мені нудно.
М.
Що ти збираєшся робити сьогодні?
Як що роблю?
Будеш тренуватися?
Ні.
Ти мене ненавидиш?
Не ненавиджу.
Тоді, наскільки ти мене любиш?
Я й не люблю.
Хьон, ти не хочеш злаків?
Я люблю тебе.
Окей, в яку кімнату тобі їх принести?
У мене немає посту. У мене немає посту.
Посуд? Може, я помию свій для тебе?
Просто дай мені те, що ти їв.
Добре, тоді я просто помию його водою. Скинь мені свій номер кімнати.
Добре.
Стало дуже темно. Піду помию посуд. Я доставлю посуд і помию.
Чому так кисло? Окей, спочатку доставлю. Let's go. Коли ми в турі, ми завжди маємо це.
저희 투어하면 항상 이게 있거든요. 까르보나라.
Карбонара бульдак. Але він занадто гострий, тому я подумав
생각을 해봤지. 이거를 이, 이 파우더가 매운 소스를
додати порошок, а гострий соус викинути.
빼고 신라면을 여기다 부어서 요걸 살짝 넣어서 먹으면
Я наливаю сюди шин рамьон і додаю це. Сиплю цю приправу. І тоді він не гострий. Це хороша ідея, правда?
장난 아니죠.
Виглядає смачно.
맛있겠다.
Коли я дивлюсь фільми сам удома,
맨날 집에서 혼자 영화 볼 때
я беру велику
이만한 거랑 그다음에 통조림으로 돼 있는 치즈가 있거든요.
банку сиру і начос такого розміру. Дивлюсь і макаю їх у сир. І це справді дуже смачно.
진짜 맛있어.
Ось тут
여기다가
я покладу це сюди.
올려놓고
Потім спеції шин рамьон.
그다음에 신라면 소스를
Трохи. Тоді це стає неймовірним.
이러면 기가 막혀.
Спробую це. Гаряче.
음? 음! 와.
Це шалено смачно. Ви це бачите? О, я наївся.
이제 메이크업 지우고 갈게요.
Тепер я змию макіяж з очей і поїду в спортзал.
아니, 신라면 왜 조금만 넣는데 왜 이렇게 매운 거야?
Я додав трохи шинрамьону, чому так гостро? Тепер я змию свій мейкап.
메이크업을 지울 거예요.
Мию руки.
그 다음에
Тепер добряче їх струшую.
물기를 털고 클렌징.
Очищувальне молоко. Я
눈을
змиваю очі очищувальним молоком, бо мені ліньки.
그냥 일부러 지워요. 아, <laughs>
Очищення. Тепер я готовий.
하면 끝!
Змив макіяж.
지우기 완료! 다 지웠습니다.
Макіяж змився.
다음에 토너.
Наношу тонік.
저희 운동 갔다가 바로 또 샤워할 거니까요.
Піду в душ одразу після тренування. Роблю це приблизно.
대충 합니다.
Кінець. Добре, я йду тренуватись. Ми скоро вирушаємо в Сідней. Я зустріну Stay у Сіднеї. Сідней. Ми їдемо в рідне місце Банчана. Це майже кінець року. Подумайте про те, що робитимете в кінці року. Якщо вам нема що робити, приходьте на наше шоу. Добре? Побачимось в Сіднеї.